Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій студії незвичайний гість, незвичайна зустріч. Але перш ніж познайомити з новою людиною нашої літературної вітальні, я хочу декілька слів сказати про те, що привело, власне, цю людину до нас у Стрий і що стало преамбулою цієї зустрічі. Отож, 2010 року невеличка книжка 93-річного французького дипломата, правозахисника, одного з розробників Загальної декларації прав людини Стефана Еселя «Обурюйтесь» розійшлася 4 мільйонним накладом по всьому світу, а потім вийшла багатьма мовами в Японії, Австрії, Бразилії, Німеччині, Південній Кореї, Америці, Великобританії, Греції, Польщі і загалом заговорила 43 мовами світу. Це був несподіваний успіх як для видавців, так і для самого автора Стефана Еселя. Отож, сьогодні в нашій літературній вітальні книга «Обурюйтесь». Вона дійшла і до українського читача. А на українську мову її переклав доцент кафедри прикладної лінгвістики Ужгородського національного університету Віктор Мотрук. І сьогодні ця цікава людина у нас у студії. Пан Віктор сьогодні вперше у Стрию, тому нашим першим запитанням, напевно, буде таке не зовсім традиційне, яке ми не всім задавали, а тільки тим, хто до нас потрапив у наше прикарпатське містечко вперше. Отож, пане Вікторе, про яке ваші перші враження від нашого містечка?
Доброго дня, пані Галино, доброго дня, шановні радіослухачі. Мені дуже приємно від цього запрошення побувати і виступити на радіо для вас, і розповісти коротко про книгу, яка, власне, є світовим бестселером, як сказала пані Галина. Книга ця називається «Обурюйтесь». І назва пояснюється тим, що її автор, який, на жаль, відійшов у вічність у віці 95 років, 27 лютого, Був одним з упорядників Загальної декларації прав людини, прийнятої Організацією Об'єднаних Націй на Генеральній асамблеї у Парижі, от, і яка стала фактично тим документом планетарного масштабу, за принципами якого живуть всі демократичні суспільства планети. І мені приємно, що випала мені така несподівана, так би мовити, несподіваний шанс побувати у вашому місті і презентувати тут свою книгу. От, ну, от, приїхавши, я дещо пройшовся по місту, ознайомився з ним і, ну, знав дещо, тому що раніше мені не доводилось бувати в Стрию, а от я узнав дуже <laughs> багато цікавого. І те, що Стрий є батьківщиною, і Стрийщина є батьківщиною таких видатних людей України, як композитор Богдан Весоловський, як Степан Бандера і інші провідники національно-визвольного руху України. От. Ну і ще мені сподобалося, що місто дуже, ну, прибране таке, чисте. От, відчувається, що рівень культури стриян доволі високий. Так що це приємно, звичайно. Ну, сподіваюся, що зустріч з читачами, які зберуться в книгарні у пані Люби Хомчак, буде корисною і приємною як для мене, так і для них.
Дякую вам. Отож, повернімося до книги, яку ви переклали, і, напевно, спершу до автора книги. Адже автор книги непересічна, легендарна особистість у своїй країні. Тільки одне скажемо, і вже це буде свідчити про багато. Соратник генерала Шарля де Голля, учасник руху опору, в'язень концтабору Бухенвальд, де його ледь не повісили як англійського шпигуна, організатор кількох втеч в'язнів уже з інших німецьких концтаборів, один з розробників Загальної декларації прав людини, за принципами якої живуть з 1948 року всі цивілізовані суспільства світу. Що в цій постаті найбільше вражає вас і імпонує вам?
Ну, власне, все те, що ви сказали, воно і вражає, і імпонує, тому що таких людей, як Стефан Есель, у ХХ столітті у Франції, як кажуть, можна було порахувати на пальцях однієї руки.
Це людина унікальна і людина від Бога. Тому що оце врятування його від смерті, коли його мали повісити як англійського шпигуна, це дійсно воля Божа була на те, щоб він врятувався і далі продовжував ту місію, яка на нього була покладена. Зокрема, от написання Загальної декларації прав людини, правозахисна діяльність, письменницька діяльність і так далі, і так далі. Людина унікальна, і про це можна судити хоча б з того, що коли він помер, то Франція влаштувала йому державний похорон, на якому були присутні видатні люди Франції, і міністри, і прем'єр-міністри, і митці, і президент Франції, який виступив з прощальним словом у Парижі це відбулося. Ну, його книги розійшлися по планеті. І от книжечка «Обурюйтесь», яка вже перекладена на 43 мови, от сукупний наклад цієї книжечки в різних країнах світу складає понад 4 мільйони примірників. Це колосальний успіх. І рідко можна зустріти іншу книгу, яка би от досягнула такого видавничого успіху, як «Обурюйтесь». Так що, ну, я маю від автора ексклюзивне право на переклад і видання цієї книги в Україні, що, власне, мені вдалося і зробити. І вже відбулися презентації як в Закарпатті, так і на Франківщині. Ще буде у Франківську у вересні місяці презентація в обласній науковій бібліотеці. Ну, а сьогодні от у мене буде зустріч з стрийськими читачами.
В книгарні «Ідея» зі стрийськими читачами, де, власне, буде представлена ця книга.
Так.
І в мене до вас такі два запитання. Ви, власне, згадали про ексклюзивне право на переклад. Отож, як до перекладача, хочеться почути вашу думку.
Угу.
Щоб переклад був вдалим, досконалим. Це має бути не тільки досконале знання мови, а що ще?
Ну, звичайно, що потрібно знати досконало мову, з якої перекладаєш, і мову, на яку перекладаєш, тобто українську мову. Ну, а крім того, ще потрібно володіти знаннями з і історії Франції, от, і сучасного становища у цій країні, ну і багатьма іншими фактами і деталями, що стосується матеріального і духовного життя от цієї країни, з мови якої ти переклав, власне.
І ще одне, власне, запитання, яке у мене виникло під час нашої розмови, коли ви сказали, що маєте ексклюзивне право на переклад. Чи ви особисто були знайомі зі Стефаном Меселем і яке враження від нього, якщо ви були з ним особисто знайомі?
Ну, на жаль, мені не вдалося з ним познайомитись і потиснути йому руку, тому що він помер 27 лютого. От, ну, я планував поїхати в Париж і презентувати йому книжечку, його книгу українською мовою, але, на жаль, Бог забрав його, як кажуть, в кращий світ. Тому, якщо поїду, то вже хіба що покладу квіти на його могилу на цвинтарі Монпарнас, де він і спочиває зараз.
Дякую. І ще одне, якщо ми говоримо про особистість автора, то хочу сказати таке. Відомо, що найгіршою життєвою позицією всіх людей Есель вважав пасивність. І передусім, якщо це стосується молоді, пасивність молоді, тому що за молоддю, за молодим поколінням майбутнє і перспективи. І, власне, яка ваша точка зору? Чи наша українська молодь зараз пасивна? І якщо так, то чому?
Однією з небезпек, проти яких застерігав, власне, Стефан Есель, є байдужість і пасивність. І, напевно, особливо так яскраво <laughs> вона проявляється у середовищі нашої молоді, ну, зрештою, не лише молоді, і старших людей. Хоча старші люди, вони, як на мене, вони більш активні, ніж молодь, тому що молодь, в неї свої захоплення, звичайно. І оця байдужість, розумієте, так би мовити, зацикленість на матеріальному лише, а не на духовному, це велика загроза для нашого суспільства. І, звичайно, потрібно робити все для того, щоб молодь була більш активною. Я не скажу, що всі пасивні, всі байдужі, але оскільки я викладач і викладаю в університеті і спостерігаю за молоддю, за студентами, то бачу, що у них інтереси якісь дуже звужені і спрямовані в основному на якісь особисті потреби, на захоплення матеріальними якимись речами. А на духовність, на жаль, <laughs> у них не залишається часу. Тому потрібно докласти всіх зусиль для того, щоб їх збудити з цього летаргічного сну і зробити більш активними. Ну, одним із засобів є, звичайно, читання книг, тому що література, так, тому що молодь дуже мало читає, віддаючи перевагу, звичайно, комп'ютеру, інтернету і так далі, і так далі.
Література.
Ну, а відомо, що ці технічні засоби, вони, так би мовити, не сприяють розвитку духовному, ну, розумовому розвитку. Це таке пасивне сприйняття, воно...
Ну і саме відношення до книги.
Так, саме відношення, власне.
А книга, це не можна ставити ніяке порівняння з книгою, тому що книга є книга. Книга, вона приносить і естетичне задоволення, вона розвиває мислення і так далі. Чого не скажеш просто про комп'ютер. Це таке механічне сприйняття інформації.
У 18-му, на початку 19 століття книги читали взагалі в білих рукавичках, щоб не псувати папір, щоб не псувати книгу. Ну, якщо вже мова зайшла про книгу напередодні зустрічі в книгарні «Ідея» з вашою книгою «Обурюйтесь», то у мене таке запитання. Які 10 книг, а якщо не 10, то, скажімо, 2-3 книги ви вважаєте повинні бути настільними книгами в українця, а які книги вони обов'язково повинні прочитати за своє життя?
Ну, важко відповісти на це запитання, тому що ясно, що 10 книг – це занадто мало. Таких книг, які повинні лежати на столі у свідомого, патріотично налаштованого українця, повинно бути значно більше, звичайно.
Скільки, як ви вважаєте?
Ну, тут в кількісному відношенні важко <laughs> визначити, але мені здається, що, звичайно, повинні бути книги наших геніїв літератури Тараса Шевченка, Івана Франка, повинні бути книги провідників нашого національного визвольного руху. От, повинні бути книги Грушевського, ну і інших таких діячів, я всіх, звичайно, не буду перераховувати. Ну, а світової класики, ну, це, напевно, те, що входить у шкільну програму і що вивчається, ну, як кажуть, у кожній школі по-своєму, в одній краще, в другій гірше. Але, звичайно, що світова література, от класика, класична література, це, власне, та література, яка розвиває духовність. Я не скажу, що твори сучасних письменників її не розвивають, ну, але там трапляється дуже багато такої полови, знаєте, яку потрібно відсіювати. Я не буду називати прізвища тих письменників. Я вважаю, що все-таки потрібно зосередити увагу передусім на класиці.
Дякую. У мене ще одне таке запитання. Власне, ви переклали книгу «Обурюйтесь». І мені приходить на думку інше видання. Чому Грузії вдалося? Ваша думка про це видання?
Чому Грузії вдалося? Ну, я, на жаль, не читав цю книгу, не можу сказати. Ну, я догадуюсь, про що мова у ній йде, звичайно. Чому Грузії вдалося? Ну, напевно, все залежить від менталітету народу. Розумієте, грузини, і мені довелося в армії, коли я служив, служити з грузинами, і я з тих пір маю дуже таке захоплене ставлення до них і вважаю, що Нам багато у чому потрібно в них повчитися. Значить, вони захотіли. Чому вдалося? Тому що захотіли. Тому що у них був такий лідер, який не дбав про своє, там, скажімо, якесь матеріальне благополуччя, а дбав про інтереси народу. От. Потрібно хотіти. Все починається з хотіння. От. І потрібно дійсно дбати про народ, яким ти керуєш. Якщо цього немає, то нічого й не вийде.
Дякую. А, власне, книга, про яку сьогодні йде мова, Стефана Еселя «Обурюйтесь». Можна сформулювати суть її такою фразою, ви сказали в одному з інтерв'ю. «Борітеся і всі разом поборемо». Можете щось додати до цього?
Звичайно, що так. Я вважаю, що потрібно обурюватись, тому що якщо ми будемо далі залишатися байдужими, пасивними і сприймати все так, знаєте, з думкою, що от щось там воно в один прекрасний день станеться, хтось там прийде, якийсь черговий месія, от, і принесе нам щастя в Україну, от, а ми собі посидимо тут, попиваючи каву чи попиваючи пиво, от, а хтось нам щось принесе. Цю думку слід викинути з голови, тому що все в наших руках. Не потрібно довіряти лідерам ні лівого, ні правого спрямування. Потрібно довіряти громаді. Лише об'єднана сильна громада може щось вирішити, якісь спричинитися до змін у суспільстві. Якщо буде і далі розбрат, роз'єднаність, значить нам нічого і сподіватись на майбутнє.
Отож, що б ви побажали нашим слухачам?
Я побажав би бути, ну, по-перше, читати книги все-таки. Читати книги, особливо ті книги, які заставляють задуматись. От, зокрема, як книга «Обуритись». Не тому, що я до неї причетний, ну, таких книг такого якесь спрямування є багато, потрібно просто їх знаходити і читати, і набиратися розуму, от, і переймати ті думки, які там викладені. От. Ну, що ще потрібно? Потрібно все-таки якось гуртуватися, об'єднуватися, особливо це стосується молоді, от, тому що надія на молодь, звичайно, що так, молоде покоління, от, у них зовсім нові погляди на життя, багато з них там вчилися десь там за кордоном, перейняли багато чого. І потрібно втілювати в життя, не втікати за кордон кудись по Америках, по Іспаніях, по Канадах, а потрібно залишатися в Україні і будувати справжнє демократичне суспільство на своїй батьківщині. От так мені здається. А принцип який? Ну от Стефан Есель, він так його сформулював. Творити значить чинити опір. Чинити опір значить творити. Я вважаю, що і нам потрібно прислухатись до цих слів.
Дуже мудрі слова, і тому ще одне до вас запитання, то, напевно, вже на сам кінець. Власне, хотілося б від вас, з ваших вуст, від людини, яка донесла книгу Стефана Есселя до українців, почути, чим вам імпонувала ця людина як особистість.
От всім цим, що було попередньо сказано, раніше сказано, вона мені і імпонує. Ну, а мені, як, зрештою, як фахівцеві з іноземних мов, імпонує його те, що він був поліглотом, і що він у своєму віці за 90 років він міг вільно читати вірші різними мовами, і причому не коротенькі, а такі досить довгі вірші. Ну і імпонує, звичайно, його правозахисна діяльність, тому що він боровся за права людини не лише у себе у Франції, а по всьому світі. Наприклад, він приїжджав в Білорусію, там, щоб визволити одного дисидента. Він був серед числа тих, хто підписався під декларацією, під заявою про визволення Юлії Тимошенко. І інші справи дуже благородні він спричинився до них. Так що от всім цим, звичайно, потрібно захоплюватись, і тому що такі люди, неординарні особистості, вони не часто народжуються.
І наше традиційне запитання, якщо ви на нього погодитеся відповісти, над чим зараз працюєте?
У мене вже перекладена влітку, я якраз переклав повість такого також невідомого зовсім в Україні, ну дотепер не перекладеного письменника, його прізвище Шеро, Гастон Шеро, а твір називається «Чудовисько». Дуже цікава повість, дуже цікава тема, і я сподіваюся, що як Бог дозволить і якщо знайдуться меценати, то десь восени я візьмуся за видання цієї книги і сподіваюся, що як вона вийде, то мене також запросять у Стрий на презентацію.
Дякую, звичайно. І ще один сюрприз для наших радіослухачів, власне, який ми приберегли на сам кінець. Пане Вікторе, просимо вас, почитайте вірші з ваших попередніх видань, з ваших попередніх перекладів, але якщо можна, мовою оригіналу.
Звичайно, я прочитаю один з моїх улюблених віршів, це вірш Жака Превера «Ця любов». Спочатку по-французьки, а пізніше по-українськи.
Cet amour, cet amour, si violent, si fragile, si tendre, si désespéré, cet amour beau comme le jour et mauvais comme le temps quand le temps est mauvais. Cet amour si vrai, cet amour si beau, si heureux, si joyeux et si dérisoire, tremblant de peur comme un enfant dans le noir, et si sûr de lui comme un homme tranquille au milieu de la nuit. Cet amour qui faisait peur aux autres, qui les faisait parler, qui les faisait blêmir, cet amour guetté parce que nous le guettions, traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié, parce que nous l'avons traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié. Cet amour tout entier, si vivant encore et tout ensoleillé, c'est le tien, c'est le mien, c'est lui qui a été. Cette chose toujours nouvelle et qui n'a pas changé, aussi vraie qu'une plante, aussi tremblante qu'un oiseau, aussi chaude, aussi vivante que l'été. Nous pouvons tous les deux aller et revenir, nous pouvons oublier et puis nous rendormir, nous réveiller, souffrir, vieillir, nous endormir encore, rêver à la mort, nous éveiller, sourire et rire et rajeunir. Notre amour reste là, têtu comme une bourrique, vivant comme le désir, cruel comme la mémoire, bête comme les regrets, tendre comme le souvenir, froid comme le marbre, beau comme le jour, fragile comme un enfant. Il nous regarde en souriant, et il nous parle sans rien dire, et moi, je l'écoute en tremblant et je crie. Je crie pour toi, je crie pour moi, je te supplie, pour toi, pour moi et pour tous ceux qui s'aiment et qui se sont aimés. Oui, je lui crie, pour toi, pour moi et pour tous les autres que je ne connais pas. Reste là, là où tu es, là où tu étais autrefois. Reste là, ne bouge pas, ne t'en va pas. Nous qui sommes aimés, nous t'avons oublié. Toi, ne nous oublie pas. Nous n'avions que toi sur la terre. Ne nous laisse pas devenir froid, beaucoup plus loin toujours et n'importe où. Donne-nous signe de vie, beaucoup plus tard, au coin d'un bois, dans la forêt de la mémoire. Surgis soudain, tends-nous la main et sauve-nous. Ну, а зараз у українському перекладі.
Ця любов, ця любов, така могутня, така крихка, така солодка, така гірка, ця любов. То прекрасна, як день весняний, то нестерпна, як дощ осінній, ця любов. Така щаслива, така манлива, така мінлива, то тремтить від страху, як дитина в темній кімнаті, то спокійна і певна себе, як хазяйка в добрій хаті. Ця любов, якої прагнуть і якої остерігаються, від якої бліднуть, від якої стріляються, ця любов насторожена, вічно чимось стривожена, змучена, розтоптана, зневажена, нами змучена, нами розтоптана, нами зневажена, але все ще жива. Ця любов твоя і моя, вічно юна, завжди нова, справжня, як квітка, гаряча, як сонце, беззахисна, як серце. Ми обоє, я і ти, можемо назавжди піти, можемо все забути, можемо навіть заснути, а потім прокинутися і страждати, перестати чекати і знову заснути, марити у вісні про смерть, а вранці встати і піти в кіно. Все одно наша любов залишиться тут, уперта, як ослиця, жорстока, як пам'ять, глибока, як криниця, ніжна, як спогад, зворушлива, як дитина, холодна, як мармур, м'яка, як глина. Вона на нас дивиться і усміхається. Вона говорить без слів, і я розумію її. Я слухаю, я тремчу, я кричу тобі, собі, їй, усім. Я благаю її, залишайся тут, де ти була, де ти є. Тут місце твоє, залишайся, не ворушись, не тікай. Хай ті, що любили колись, забули тебе, але ти їх не забувай. У нас немає нічого, крім тебе. На всьому білому світі. Не дай нам замерзнути, заніміти. Де б не була ти, прилинь, покажи нам своє обличчя, хоч раз. І коли заблукаємо ми у темному лісі розпуки, з'явися зненацька, подай нам руку і врятуй нас.
Це була поезія Жака Превера з книги «Видовище» у перекладі Михайлини Коцюбинської. І ще одну книгу я сьогодні тримаю в руках, ще одне видання, попереднє видання. Це Жорж Леон Годо «Магнітне поле. Поезії в прозі». Я би хотіла, щоб наші слухачі отримали задоволення від, власне, читання цієї поезії в прозі у виконанні перекладача нашого гостя Віктора Мотрука.
Ну, я прочитаю одну поезію в прозі, яка зветься «Щастя».
Щастя гірше, ніж нещастя. Воно випадає на твою долю тоді, коли його зовсім не ждеш. Завалює тебе подарунками, запрошує до столу, щоб відсвяткувати подію. Ти, звісно, погоджуєшся. Частує тебе напоями, їжею, випиваєш удвічі більше, ніж зазвичай, балакаєш утричі довше, від чого паморочиться в голові і дрімота бере. А прокинешся, то самому собі не повіриш. Щастя зникло. Найкращий спосіб його зберегти – не пити і спати у півока.
Дякую. Отож, це була книга видавництва Олександри Гаркуші в Ужгороді 2009 року «Жорж Леон Годо. Магнітне поле». Презентувати цю книгу, ці переклади пан Віктор мав приємність у Франції. Пане Вікторе, нових вам творчих здобутків, нових гарних зустрічей, нових подорожей і прекрасних чудових перекладів і вдячних читачів.
Щиро дякую навзаєм, вам також бажаю всього самого найкращого. До побачення.
Нагадаю, що в ефірі Стрию сьогодні в нашій літературній вітальні був доцент Ужгородського університету Віктор Мотрук. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.